Я передам слово представнику Асоціації міст України, власне, раднику голови Асоціації міст України пані Оксані Продан.
Дякую дуже, дякую, пані Наталя, дякую всім нашим партнерам, які допомагають сьогодні громадам і Україні вистояти, перемогти, розвиватися, відновлюватися, тому що для нас це важливо. Дякую міністерству, яке організувало цей захід і готує, презентує дорожню карту, готували дорожню карту разом з нами, тому що експерти Асоціації міст брали участь в підготовці у відкритому діалозі. Я думала, що це питання про малий і середній бізнес буде спрямоване пані Миколі, якщо чесно, тому що це та громада, яка є зразковою по розвитку малого і середнього бізнесу. Я думала, що це до нього буде питання. Але е, хочу зараз, користуючись нагодою, е, два, два блоки відповіді, які я для себе підготувала. Що таке громада, сильна громада? От просто таке тезами визначення підготувала, щоб нічого не пропустити. Що таке сильна громада? Це мешканці, в першу чергу, це люди, які обирають свою, свою владу, легко і зручно отримують на своїй території всі необхідні послуги, сплачують в свою громаду податки, мають безліч механізмів участі в управлінні громадою. Оце таке комплексне рішення. І далі. Це коли обраний мешканцями муніципалітет має повноваження створювати зручні для бізнесу умови. І більше того, він створює умови для інвестора і отримує податки від того бізнесу, який працює на його території. Це коли муніципалітет може наповнювати реєстр нерухомості, може наповнювати реєстр земельними ділянками, контролювати, чи всі об'єкти оподаткування внесені до реєстру. І при цьому не повинен забирати на себе всю паперову роботу податкової служби, для того, тому що держава повинна нести свою функцію, яка є державною. І коли місцеве самоврядування вирішує, і коли це теж громада сильна, коли місцеве самоврядування вирішує, як планувати на її території, з ким межувати і в яких відносинах. Сильна громада – це та, яка займається облаштуванням життя своїх мешканців, а не слухає лекції, як заповнювати ті чи інші документи, як виконувати ті чи інші рішення, тому що рішення на рівні центральної влади приймаються або непрозорі, або незрозумілі, і треба ще купу вебінарів прослухати, щоб зрозуміти, як з ними працювати. Сильна громада – це та, коли, коли всі делеговані повноваження як сервіси пораховані і забезпечені фінансуванням з державного бюджету. І коли всі процедури в громаді прозорі і відкриті, інклюзивні. Оце сильна громада. Ми, ще раз повторюся, брали участь експерти Асоціації міст в підготовці дорожньої карти.
яка сьогодні була презентована пані Олександрою, і що ми в остаточній редакції сьогоднішній не побачили, що би хотілося побачити і чим можна ще доповнити дорожню карту. Перше, що важливо, немає в дорожній карті згадки про те, що військовий П Д Ф О, та як і весь П Д Ф О, який спрямовується на доходи громад, повинен бути після перемоги як мінімум, а ще краще сьогодні до голосування в залі, повинен надходити до громад. Я дякую Міністерству розвитку територій громад, які підтримують місцеве самоврядування і виступили проти вилучення цього П Д Ф О, але в дорожній карті обов'язково повинно бути зазначено, що це місцеві податки, які повинні йти до місцевих бюджетів. Крім того, необхідно в дорожній карті визначити все-таки рішення, яке буде в частині тарифів, тому що не можна вводити мораторій і одночасно не забезпечувати компенсацію різниці в тарифах. Тому цей пункт теж повинен бути в дорожній карті. Крім того, нам потрібно, щоб все-таки оця фінансова спроможність була забезпечена нашою незалежністю, тому що коли приймають закон тридцять п'ятдесят, який сто чотирнадцять громад заднім числом вилучає надходження і просто залишає без коштів, то це не є фінансова спроможність. І про це теж треба написати в дорожній карті. Крім того, що важливо, це знову ж таки, трошечки про це говорила пані Олександра в презентації, але я не знайшла в дорожній карті, це те, що делеговані повноваження повинні бути пораховані і профінансовані в повному обсязі. Це те, чого ми не знайшли. Приклад цього, наприклад, уже свіжа абсолютно, це двадцять мільярдів, які на двадцять четвертий рік закладені на місцеве самоврядування без грошей на фінансування діточок в школах. Зобов'язання є, гроші не надали. Крім того, обов'язково треба, не вистачає в дорожній карті середньострокових позик, які не можна сьогодні забирати в громад, як сьогодні хочуть в законопроекті десять тисяч зробити. Чому? Тому що це позики сформовані свого часу штучно, коли оплату праці вчителям і оплату праці медикам робили через місцеве самоврядування, оформлюючи це начебто позиками. Є в дорожній карті моменти, з якими ми повинні дискутувати. Один з них сьогодні обговорювався і вже на нашій панелі, пані Наталя, і про нього говорила пані Олександра. Це питання П Д Ф О, питання реформування П Д Ф О, як повинно П Д Ф О спрямовуватися, за яким місцем знаходження, чи місце проживання, чи місце реєстрації, чи місце знаходження об'єкту, бізнес-об'єкту, чи, чи, чи купа варіантів. Ну, перше, що треба сказати, не можна в жодному разі, обговорюючи продовження децентралізації, повертатися до питання субвенцій в частині П Д Ф О, тому що деякі представники асоціацій свого в дискусіях погоджуються вже на те, що можна повернутися до субвенцій. Це категорично неможливо, тому що якщо ми говоримо про фінансову спроможність і незалежність, то ми повинні говорити про кошти громад, а не про те, що хтось у них буде забирати і потім їм видавати. І що стосується, за яким місцем повинно йти П Д Ф О з фізичних осіб, важливо пам'ятати, які речі. І я думаю, що ті голови громад, ті депутати місцевих рад, які зацікавлені і працюють у залученні бізнесу, мене в цьому однозначно підтримують. Кошти повинні сплачуватися там, де вони створюються. Якщо кошти сплачуються в тій чи якщо людина працює в тій чи іншій громаді, вона напрацьовує, створює цей податок в цій громаді, ця громада повинна отримувати ці кошти. В жодному випадку не може бути частини ситуації, яка є сьогодні, коли П Д Ф О сплачується за місцем реєстрації юридичної головної осо-, юридичної особи і гроші уходять з громади. Але в будь-якому випадку, коли ми говоримо про необхідність моделювання, а сьогодні всі визнали, що для, перед тим, як міняти систему корінним образом, її необхідно промоделювати. Ми не, не повинні заходити в моделювання уже з рішенням, тому що це дивна ситуація виходить. Ми вже задекларували, як ми вважаємо начебто за потрібне, а потім будемо робити моделювання. Це теж трошечки не те. Так, я знаю, не зовсім приємно слухати довго зауваження, але насправді так.
Мене виключ... Мене виключили спеціально, щоб я вас не перебивала.
Дякую, пані Наталя, але насправді це не зауваження, це пропозиції, це ті речі, які озвучували експерти під час робочих груп і які я хочу зараз, на які звернути увагу, тому що насправді дуже важливо, я повторю це сьогодні пані Олександри слова, і це важливо: компетенція, повноваження, а не тільки відповідальність. І коли ми говоримо про сорок два дев'яносто вісім і про те, що необхідний, так кажуть, нагляд, то треба пам'ятати про те, що органи державної влади в першу чергу повинні між собою координувати свої дії. І префектури, якщо вони будуть створюватися, то вони в першу чергу мають завдання координації між собою. І спочатку треба провести аналіз всіх контролюючих органів сьогодні, а потім говорити про нові. Тому насправді ми готові працювати від Асоціації міст України і надалі над доопрацюванням дорожньої карти. І вважаємо, що як мінімум частинами тими, які сьогодні потребують громади допомоги саме в фінансовій спроможності, нам потрібно допрацьовувати вже існуючу карту. Дякую.